Папа Римський Лев XIV підтвердив свою готовність провести у Ватикані наступний раунд мирних переговорів між Росією та Україною. Понтифік ствердив це у розмові з прем'єр- міністеркою Італії Джорджею Мелоні телефоном, інформує сайт італійського уряду. У повідомленні, зокрема, йдеться: Мелоні висловила глибоку вдячність папі Леву XIV за його відкритість та невпинну відданість справі миру. Розмова відбулася після телефонних перемовин європейських лідерів та президента США Трампа. Прем'єр- міністерку Італії Мелоні попросили підтвердити про готовність Святого Престолу бути осередком наступного раунду переговорів між Україною та Росією.